От нічого еротичного нема в цьому тексті. Зовсім зовсім. Поший мені ніч, із клаптиків тіни в кутках порожніх кімнат, я вкриюся нею, я спатиму тихо і чемно, і диханням стану, нічого опріч забутих слідів на стежках вертання назад, де понад землею лунали слова, надаремно стелились туманом секунди всі злі, і байдуже нас проминають і квапляться геть, хто добрий один, хто рахує у нас кожен волос, удар кожен в грудях, і в центрі землі вже зоряний дуб проростає, впирається в твердь, спиняючи плин. І годинники сунуть з проквола, і спогади судять, корону вдягни. Із самотніх твоїх вечорів і берись до шиття, ти можеш такий, ніч скроїти з уламків речей, з усього, що важить за день до зими, щоб втекти від німотних дворів, зграї листя летять у простір чудний, який жодним з мільярдів очей нас не зауважив.